Трампа не полишає ідея приєднати Гренландію до США, і заяви стали серйознішими. Тепер він погрожує митами країнам, що відправили своїх військових на острів. Американські президенти уже понад два століття різним чином хочуть отримати контроль над Гренландією, і для них це стратегічне питання. І щодо ресурсів, і, як заявляє Трамп, для безпеки усього світу. Адже поступово Росія та Китай освоюють Арктику. Спочатку розберемося, чому Гренландія так потрібна Трампу. Взагалі, про плани її контролювати він казав ще під час першого терміну. Утім, зараз ці погрози, схоже, серйозніші. Чому острів такий важливий для американського президента? Тут є три ключові складові: безпека, ресурси і торгівля. Гренландія – найбільший острів світу, який є колишньою данською колонією, а нині автономна територія Данії. Це найменш густонаселена країна у світі. Там проживає понад п'ятдесят тисяч людей. І через обмежену мережу доріг її мешканці пересуваються між містами острова човнами, гелікоптерами та літаками. Більшість міст розташовані вздовж західного узбережжя. Спершу поговоримо про безпекову складову. Чому Гренландія може бути цікава штатам? Річ у тім, що на Арктику, де розташований острів, мають плани і Росія, і Китай. Росія і так має свої території в Арктиці, а Китай розглядає цю територію як можливість для торгівлі. Адже острів лежить вздовж морського коридору, який може бути використаний для торгівлі. І Пекін озвучував, що, мовляв, має мету створення полярного шовкового шляху для арктичного судноплавства. До того ж, для США це зв'язок із Європою, адже острів буквально лежить між ними. І так ми плавно перейшли до безпеки. Окрім суперництва із Росією та Китаєм, контроль Гренландії дозволяє моніторити безпекову ситуацію в регіоні. Також там можна розташовувати П П О чи інші військові сили. Росія уже має військові бази в регіоні. Наприклад, за час війни вона добудувала свою військову базу «Арктичний трилисник». Як заявляло Міністерство оборони Р Ф, це для забезпечення роботи П П О. Цьогоріч також українська розвідка заявляла, що Кремль розширює військову присутність в Арктиці та готує плацдарм для того, щоб освоювати ресурси. І це все прикриває науковою діяльністю. Мовляв, розвивають інфраструктуру для досліджень. Ну і щодо ресурсів. Це якраз те, що, ймовірно, найбільш цікавить Штати. Тож що ховає льодовий покров острова? Гренландія має нафту, газ і поклади рідкісноземельних мінералів. За даними американської геологічної служби, в Арктиці, зокрема, можуть бути зосереджені понад тридцять відсотків нерозвіданих світових запасів газу і понад десять відсотків нерозвіданих запасів нафти. Що посилює значення особливо з огляду на те, що Китай використовує свою перевагу у сфері рідкісноземельних металів для тиску на США.
Ці мінерали є критично важливими для світової економіки, адже необхідні для виробництва буквально всього – від електромобілів, батарей до військової техніки. Поклади мінералів у Гренландії можуть стати доступнішими через танення арктичних льодів унаслідок глобального потепління. Однак реальний видобуток, ймовірно, буде складним через гірський рельєф та брак інфраструктури. Пам'ятаєте, я вже говорила про те, що на острові дуже малий покрив доріг. Тож не усі сезони ці шляхи можуть бути доступними. Більше того, рідкісноземельні метали можуть ховатися всередині інших складних мінералів. Часто вони пов'язані з ураном чи іншими небезпечними елементами, що робить обробку дорогою та ризикованою. Про це пише бі бі сі із посиланням на експертів. І якщо мінерал містить забагато урану, то видобуток зупиняють. Наприклад, у двадцять першому році Гренландія ввела закон, яким обмежила вміст урану в добуваних ресурсах. Цим законом там заблокували розвиток, наприклад, родовища на півдні острова. Та й загалом парламент Гренландії занепокоєний через шкоду, якої гірнича справа завдає екології острова. Як пише бі бі сі, три шахти завдали значної шкоди, особливо водам навколо Гренландії. Трамп применшував значення природних ресурсів Гренландії, заявивши журналістам минулого місяця: «Нам потрібна Гренландія з міркувань національної безпеки, а не заради мінералів», пише сі ен ен. Утім, його колишній радник із національної безпеки Майк Волц припустив, що увага Трампа була все ж таки зосереджена саме на ресурсах, заявивши Fox News, що інтерес адміністрації до Гренландії – це питання критично важливих мінералів і природних ресурсів. Усе це означає, що США, Китай і Росія нині змагаються за вплив в арктичному регіоні, оскільки кліматична криза змінює його географію. Тобто через глобальне потепління відкриваються проходи в Арктичному океані, і це полегшить шляхи транспортування видобутих мінералів. Тож пояснюємо, що Трамп планує робити, щоб отримати контроль над островом. І коли ми говоримо про ці політичні перипетії, я хочу наголосити на суб'єктності Гренландії, про яку так часто забувають, коли несуться усі ці заяви. Гренландія, як я казала, була колонією, утім, уже понад сорок п'ять років вона є автономією у складі Данії. Острів має свій парламент, свій уряд та прем'єра. Однак все, що стосується його безпеки, за це відповідає Данія. І це було причиною конфлікту між країнами ще задовго до Трампа, який, нагадаю, вважає, що Данія незаконно контролює острів. Він, зокрема, посилається на історичні претензії США ще два століття тому. Президенти від Джексона до Трампа п'ять разів обговорювали її статус, а в тисяча дев'ятсот сорок шостому році нібито Трумен пропонував Данії сто мільйонів доларів за острів, що, звісно, Копенгаген тоді відхилив. Пізніше, внаслідок оборонної угоди, США розмістили бази на півночі острова для протиракетної оборони, але Трамп наголошує, що Данія не здатна захищати Гренландію від російських підводних човнів чи китайських інвестицій в мінерали, порушуючи нібито зобов'язання НАТО.
Він звинувачує європейців у слабкості, стверджуючи, що контроль Данії над островом – колоніальний пережиток, а корінні народи, що проживають у Гренландії, мають право на самовизначення під протекторатом США для безпеки Арктики. Тому заради цієї самої безпеки Трамп хоче створити на острові систему протиповітряної оборони «Золотий купол» вартістю майже двісті мільярдів доларів. Це П П О має нібито захистити США від ворожих ракет. Проєкт він планує завершити за три роки. І таке дивне пояснення, адже, як я вже казала, США, як країна НАТО, уже понад сімдесят років мають доступ до острова та мають там базу, яка має системи раннього попередження про загрози з Арктики, пише Політіко. Більше того, як пише видання, Пентагон розглядав і альтернативні варіанти для встановлення цієї системи на військових базах у Нью-Йорку, Канаді чи Алясці без використання іноземних територій. Також Політіко пише, що ключова частина купола – це орбітальні перехоплювачі, які не потребують взагалі наземних баз. Тобто потреба у Гренландії має більш політичне значення, а не суто військове, адже оборонні цілі можна досягти без порушення суверенітету Данії. Ну і, як я наголошувала, причиною, зокрема, є ресурси та торгові шляхи. Але якщо ми вже почули безпекові перестороги Трампа, то від кого США планує таки захищатися? Як каже міністр фінансів США Скотт Бессент, через слабкість Європи США вимушені посилити контроль над Гренландією у контексті глобальної стабільності та геополітичного протистояння з Росією і Китаєм. Утім, ще раніше дипломати з Північної Європи, знайомі із розвідданими НАТО, розповідали Financial Times, що, наприклад, немає підтверджень присутності російських та китайських кораблів у водах навколо Гренландії. Кажуть, вони є в Арктиці, але на російській стороні, тобто на території, яка підконтрольна Росії, а це приблизно п'ятдесят відсотків арктичного узбережжя. Але ситуація може змінитися, адже, як я вже казала, арктичні льоди швидко тануть і відкриваються нові морські шляхи. Лідери провідних країн Європи, проте, згодні з Трампом, що острову таки потрібен надійніший захист, але пропонують вирішувати це всередині НАТО. Потенційну загрозу з боку Росії та Китаю в Арктиці не відкидає, наприклад, прем'єр Британії. Разом з європейськими союзниками він готовий посилити безпеку острова і переконати Трампа, що йому не потрібно отримувати території Гренландії будь-яким шляхом.
The security of Greenland and it will matter more as climate change reshapes the Arctic, as sea routes open and strategic competition intensifies.
Безпека Гренландії має значення, і це значення зростатиме через зміни клімату, які змінюють Арктику. З відкриттям морських шляхів та посиленням стратегічної конкуренції Північ стане вимагати більшої уваги, інвестицій та сильнішої колективної оборони.
The High North will require greater attention, greater investment, and stronger collective defence.
The United States will be central
Сполучені Штати будуть у центрі цих зусиль.
and the U K stands ready
Велика Британія готова повноцінно долучитися разом із союзниками через НАТО.
alongside our allies through NATO.
Тож тиск США змусив Данію та союзників активізувати оборону Гренландії. Копенгаген оголосив про розширення військової присутності на острові та старт навчань «Арктична витривалість». До операції долучилися європейські країни. За запитом Данії шведські офіцери прибули у складі багатонаціональної групи, а участь також там беруть Нідерланди, Німеччина, Канада та Франція. Президент Макрон повідомив, що перші французькі підрозділи уже перебувають на навчаннях.
Français est déjà sur place et sera renforcé dans les prochains jours par des moyens terrestres, aériens et maritimes.
Найближчими днями її посилять сухопутними, повітряними та морськими засобами. Говорячи про недавні події, Франція та європейці мають і надалі бути присутніми всюди, де їхні інтереси перебувають під загрозою, без ескалації, але без жодних компромісів у питанні поваги до територіального суверенітету.
L'Europe de la défense est une société propre, décidée pour elle-même par elle-même. La France, grâce à parce que nous avons décidé de faire.
Гренландія є автономною територією Королівства Данія.
Німеччина також відправила розвідгрупу, що складалася з трохи більш ніж десяти солдатів для оцінки умов майбутнього внеску. Утім, тепер ця група покинула Гренландію нібито раніше графіку. Про це повідомляє видання Білд. Офіційно Німеччина поки не коментувала цю ситуацію. Також Трамп серед інших ідей все ще пропонує купити острів. Взагалі, цю ідею він нібито узяв у дві тисячі вісімнадцятому році від бізнесмена Рона Лаудера. Це син засновниці Есте Лаудер бренду косметики. Про це розповідав екс-радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон. Лаудер – прихильник Трампа. Він дав минулого року п'ять мільйонів доларів на МАГА та інвестував у гідроелектростанцію на острові. Експерт з Арктики з Королівського оборонного коледжу Данії вважає інвестиції Лаудера стратегічними для контролю, а не для економічної ситуації, відзначаючи зростання американської присутності в Гренландії, включно із прямими рейсами з Нью-Йорка. Утім, прагнення Трампа купити Гренландію і раніше, і зараз Данія та Гренландія відкидають. Вони наполягають на неприйнятності територіальних претензій на острів. Тому американський президент іде далі. У розмові із New York Times Трамп заявив, що, можливо, доведеться робити вибір між збереженням НАТО та отриманням контролю над Гренландією. Трамп зауважив водночас, що альянс не має сенсу без участі США. Тобто він говорить про силове захоплення острова. У контексті цих заяв Трамп ще надіслав листа прем'єру Норвегії. Цей лист оприлюднив журналіст Нік Шифрін, посилаючись на посадовців. Його справжність уже підтвердили видання «Франс Прес» та сам прем'єр Норвегії. У ньому Трамп заявив, що після того, як не отримав Нобелівську премію миру, більше не зобов'язаний думати виключно про мир. Трамп написав, що зупинив понад вісім воєн, зробив більше для НАТО, ніж будь-хто, і поскаржився, що Данія не здатна захистити Гренландію від Росії чи Китаю, вимагаючи повного контролю США над островом для безпеки світу.
У відповідь прем'єр пояснив, що Норвегія підтримує Данію у питанні Гренландії як частини королівства, ну а також зусилля НАТО для безпеки Арктики, і також заявив, що неодноразово пояснював Трампу те, що і так відомо усім. Нобелівську премію миру присуджує незалежний Нобелівський комітет, а не уряд Норвегії. Тут зазначу, що Нобелівський комітет, що присуджує цю премію, розташований в Осло. Ну і нагадаю, що минулого року премію миру отримала лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо, попри сподівання Трампа. Білий дім тоді звинуватив комітет у політизації, а Мачадо присвятила нагороду Трампу і після захоплення лідера Венесуели Ніколаса Мадуро передала премію Трампу особисто. На тлі опору Данії та її союзників Трамп оголосив про введення тарифів на товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та Фінляндії через їхню підтримку територіальної цілісності Данії. Ці країни якраз і відправили своїх військових у Гренландію. Трамп назвав присутність цих держав на території Гренландії небезпечною для глобальної безпеки та виживання планети. Тарифи складуть десять відсотків з першого лютого та зростуть до двадцяти п'яти відсотків з першого червня, доки не укладуть угоду про купівлю острова. Як пише бі бі сі, Трамп все частіше використовує тарифи як альтернативу традиційній дипломатії. Для президента це не лише економічний інструмент на користь США, а й засіб зовнішньої політики. Нагадаю, як він нещодавно ввів двадцять п'ять відсотків мит на країни, що торгують з Іраном для тиску на режим під час протестів. Через заяви Трампа про нові мита про, проти цих країн, які не підтримують його план купити Гренландію, європейські біржі почали тиждень різким падінням. Про це повідомляє Reuters. Найбільше впали німецькі та французькі індекси. Інвестори продають акції автовиробників на кшталт бі ем ве. Золото тим часом становило новий рекорд ціни. Ну і водночас Європа готує, звісно, відповідь. Євросоюз розглядає введення контртарифів на американські товари, їх ще називають торгова базука, та обмеження доступу компаній США до єдиного ринку. Голова Євроради також заявив, що скликає спеціальне засідання з питань трансатлантичних відносин у найближчий четвер, це двадцять друге січня. Там і будуть обговорювати погрози Трампа накласти тарифи через Гренландію та дії у відповідь. Тут ще скажу про реакцію Європи. Висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас заявила, що внутрішні розбіжності між союзниками послаблюють Захід, шкодять економіці та відволікають від головного завдання – допомоги Україні у протидії російській агресії. Ну і за словами Каллас, саме Китай і Росія виграють від поділу між союзниками. Вона наголосила, що питання безпеки Гренландії слід вирішувати в межах НАТО, а не через публічні конфлікти. Ну і також дипломатка застерегла, що тарифні війни можуть зробити і Європу, і Сполучені Штати біднішими.
Ну і на заключення давайте поговоримо, як можуть розвиватися події далі. Таких варіантів кілька. На думку видання Bloomberg, щонайменше чотири. Перший – це компроміс. Данія може розширити доступ США до військових баз та ресурсів за зразком угоди із Україною про мінерали. Цей варіант не передбачатиме зміни статусу острова та посилить координацію із НАТО. Наступний сценарій розвитку подій – нарощування американських військових. США, наприклад, збільшать військову присутність, але тоді є ризик переходу від оборони до контролю над інфраструктурою та урядом Гренландії. Так теж вважає видання Bloomberg. Ще один варіант – коли американські сили будуть контролювати інфраструктуру та ключові об'єкти Гренландії і, певно, найгірший сценарій – це пряме захоплення. США окуповують острів, що спричинить опір Данії, трансатлантичну кризу та розкол НАТО. Такий варіант поки найменш вірогідний, пише Bloomberg. Як ви думаєте, яким буде насправді розвиток подій навколо Гренландії далі? Пишіть свої коментарі під цим відео, ну а ми будемо і далі збирати інформацію про цю тему і розповідати вам, звісно.